Вітання, доброго дня. Мене звати Ірина Якубенко, більше п'ятнадцяти років, наставник і провідник в сфері краси, і до саме через красу, да, і досягти багато чого, успіху, і через красу можна багато чого, як говорять, краса змінить світ. Тому я сьогодні хочу поговорити саме про зрілу шкіру. Хто буде дивитися в записі, скоріше всього, говоримо про такі конкретні чіткі кроки, що потрібно, факти та золоті правила догляду вже в золотому віці. І або не золотому, або вже навіть як досягти, коли вже ми досягаємо, да, після тридцяти років, ми вже починаємо замислюватися про такі вікові зміни, да, ми дивимося вже на те, що в нас трошечки <clears throat> змінюється обличчя, змінюється шкіра, десь з'являються якісь зморшки. Нам це як жінкам не дуже сильно подобається, ми хочемо якнайдовше залишити свою молодість, але роки беруть своє, і нам потрібно все-таки розуміти, що це все-таки пройде, але тільки у вашому мисленні повинно бути таке розуміння, що ви можете це трошки зупинити. І саме як це зробити, саме що для цього потрібно, ми це зробимо сьогодні, обговоримо. Тому дивіться, як зберегти молодість шкіру після тридцяти п'яти плюс, тому що а, в основному ми до тридцяти років ми не замислюємося, що таке догляд, а взагалі нам, в принципі, ще більше-менш подобається наше відображення в дзеркалі. І тому я хочу сказати, що це дуже такий тонкий момент, тому що коли чим раніше ви починаєте е- за собою доглядати, розбиратися в догляді, розбиратися, як це правильно робити, тим швидше ваша шкіра почне функціонувати саме для вас, щоб зберегти вашу молодість, щоб зберегти саме прибра... не з'являлися передчасні зморшки, тому що зморшки починають формуватися під шкірою з чотирнадцяти років. Тому дивіться, щоб не, не потрапити в косметичні міфи, ми сьогодні це обговоримо. Дізнатися про науково обґрунтовані методи і догляду. Погнали. Що відбувається зі шкірою з віком взагалі? Хто знає, я думаю, що більшість знає, ми починаємо, да, старіти, зморшки і тому подібне. Тому один відсоток щорічна втрата колагена. Щорічна. Ви розумієте, колаген це якраз потрібен, ми не замислюємося в молодому віці про що таке взагалі колаген, для чого він і взагалі з чого складається наша шкіра. Ми не задаємося питаннями, поки ми не починаємо розбиратися саме в догляді і починає наш вік ставати трошки більшим, лікарі це все і знайомі говорять про це все більше і більше. Що таке колаген? Після двадцяти п'яти років вироблення колагену знижується вже на один відсоток щороку. Це, це щонайменше. А взагалі, якщо у вас дефіцит харчування, води, у вас це набагато більший відсоток зменшується в нашій шкірі. Що дає колаген? Колаген дає пружність, колаген дає еластичність, і наші, коли з'являються зморшки, наша шкіра стягується, да, і чому з'являється зморшка? Тому що не хватає, не вистачає цього еластичності. Тому звернемося на такий гіалуронова кислота, да, до тридцяти відсотків, до сорока років шкіра втрачає до тридцяти відсотків гіалуронової кислоти. Це такий цікавий факт, тому що навіть уколи приколюють, да, навіть такі моменти роблять, ну, ін'єкції, ми це про це знаємо, да, і перед тим, як зробити ботокс, також рекомендують трошки напитати свою шкіру колаге, о, гіалуроновою кислотою. Для чого саме це потрібно? Це потрібно для того, щоб наша шкіра могла якнайдовше випрацьовувати ті клітини молоді, да, відновлюватися і працювати якнайшвидше, тому що ми трошки замедляємо ці всі процеси.
І а, те, що, наприклад, дуже багато жінок боїться, переживають за це, це менопауза. Скажу чесно і откровенно, що я до цього також готовлюся. Чому? Тому що я розумію, що в наше зараз середовище дуже багато що шкодить нашому здоров'ю, і ми можемо бути не готові до цих моментів. Наш організм здає збої, це за екології, да, і за харчування, і за режиму питної води, і ну, взагалі дуже багато ті, що ми не... Для чого взагалі ми п'ємо якісь дієтичні добавки, лікарі приписують нам вітаміни. Це все для того, що в нас нехватка саме тих продуктів, саме в організмі цих продуктів. Тому і викликає дуже багато у жінок і головні болі, да? Дуже багато жінок страждають взагалі там то в жар, то в холод. Ну це дуже чому? Тому що гормональна система в нас дає збої. І до цього потрібно готуватися. Як ми до родів готуємося, да, і я так само до менопаузи. І чим більше туди нам віку, да, тоді треба розуміти, може потрібно збільшити якусь дозу або в харчуванні щось змінити, або дозу якогось дієтичного добавку, або якогось вітаміну. Дуже важливий момент, момент, зверніть на це увагу.
Важливий зверніть
Розвінчуємо міфи взагалі про догляд. Да? Що таке дорога косметика? Це дорівнює результату? Ні. Скажу відверто, на протязі п'ятнадцяти років ми дуже багато, я дуже багато працювала з клієнтами, у яких навіть були крема там за п'ятнадцять, за десять тисяч гривень. Нічого вона не дало, і вона говорить, це все не працює. Чому не працює? Тому що без системного підходу навіть найкращі, найкращі взагалі там крема, які там люксових серій, вони вам не допоможуть, вони допоможуть тільки в тому випадку, якщо у вас буде конкретно чітка система складена, і в тому складі буде оцей самий крем. Якщо ви послідовно це все зробите. Також саме міф зволоження – це просто крем. Ні, дивіться, зволоження – це не тільки просто крем. Зволо ми можемо, як вибираємо, да, крема, найжирніші, най, а, такі, щоб наша шкіра, бо ми відчуваємо, що сухість, ми думаємо, що потрібно жиру. Ні, нашій воді, коли суха шкіра, нам потрібно води. От, е, зверніть навіть увагу, якщо ви вранці випиваєте води, або на протязі дня ви п'єте нормально води, ви не відчуваєте стягнутості, стягнутості шкіри. У вас шкіра тоді напитується і вона стає е, еластичною. Да? Тобто ми розуміємо, що це дуже важливо, коли в нашому, в нашому організмі є вода і в самій косметиці присутня е, такі компоненти, які містять воду, або такі компоненти, які вміють тримати, наприклад, омега три, вона вміє тримати вологу. Вона береться в капсулку, да, і вона тримає в нашій шкірі, тому наша шкіра виглядає сяючою, взагалі чистою, без ніяких. Я завжди говорю стосовно ес пе еф.
акне висипанці. Дуже
ес пе еф це у нас іде як захист, захист для нашої шкіри. І також для вікової говорять, мені вже не потрібно, мені вже нічого не допоможе. Якщо ви багато вже чули за це, то ви вже зрозумієте, що ну, багато жінок говорять, мені вже нічого не допоможе. Мене одна знайома була, говорить, мені вже точно нічого не допоможе, все, я не хочу, руки опускаю. Коли ми зробили процедуру один другий раз, вона побачила всі... Всі зміни, і потім потрошку-потрошку почала а, доглядати за собою.
почала
Хочу сказати, що навіть в дорослому віці дуже мало людей а, знають, як правильно за собою доглядати. І от наша задача, і задача, там, наприклад, моїх дівчат, які працюють в сфері краси, також дуже важливо знати, що це не пахане поле. Роботи не почати, тому що є запит при цьому, вже отримала в, в, в особисті.
шкіру для підлітків.
Дивіться, п'ять золотих правил працювання зі, зі зрілою шкірою.
Взагалі п'ять, але їх можна і звузити, тому що якщо ви зробите базу цій людині, порекомендуєте, як вмиватись правильно, ви побачите, якщо вона буде це робити регулярно, ви побачите результат. Якщо в неї результату нема, це вам лайфхак на потім знати, що вона точно щось не робила. От якийсь крок вона точно не робила. Правило номер один – делікатне очищення. Як ми нашу зрілу шкіру, нам потрібно максимально навіть рази два вмити очищувальним засобом. Якщо до вас людина прийшла, і ви знаєте, що вона нічого не робила, ви знаєте, що там, ну, там треба дуже глибоко, а якщо вам там вдома, ну, наприклад, ви вдома продаєте а, саме цей набір, і ви говорите, тільки дуже ретельно вмиватися, або це продовжити по часу, якнайдовше, або вмитися два рази. Тому що на початку наша шкіра дуже-дуже глибоко е, забруднена. І для цього дуже важливо пропрацювати її спочатку з першим очищенням. Потрібно, щоб там були засоби, такі як з пе аш-балансом, без спирту, агресивних пар. Шкіра має залишатися комфортною після очищення. Про що я завжди говорю? Якщо ви відчуваєте на, там, стягнутість, якщо ви відчуваєте дискомфорт уже після очищення, вам цей засіб може не підходити. Ви повинні тій людині, яка вас там, яка вам це продала, або ви там в магазині купили, ви повинні звернути, або звернути увагу на склад, що знаходиться в цьому очищувальному засобі. Чому саме вам не підходить? Тому що маркетинг у нас дуже розповсюджений, і ми беремо дуже багато того, чого не потрібно. Для того, щоб в чому я кайфую, коли до мене приходять на консультацію, я можу сміло питати, тому що людина може звернутися до мене, пред'явити мені претензію, я ж тоді обираю, чи я їй розказую, як правильно доглядати, чи ми повертаємо товар на компанію. До речі, це можна зробити тільки в нашій компанії. Молочко або гель з м'якими пар. А пе аш, щоб було не менше п'ять і п'ять і шість і п'ять. Це треба звертати на це увагу, якщо вам вже продає не косметолог, не людина, яка цим займається, ви просто обираєте це в магазині, ви повинні на це звернути увагу. Без сульфатів та спирту. Спирт категорично забороняється для нашої шкіри. Дуже раніше було розповсюджене, навіть одеколонами там протирали, це типу замість тоніка, або, або висипання прижигали одеколоном, або якимись спиртовими, да, оцими, як, наприклад, дівалочки, не прижигають. Тоді, дивіться, що робить спирт? Він максимально висушує нашу шкіру. Максимально він шкодить нашій шкірі. Цього не потрібно робити. Треба обирати якраз і без сульфатів, і без спирту. Правило номер два. Ну, тут назвати можна два і три, тому що воно, в принципі, і відновлює. Анти, а, антиоксиданти. Вітамін С, зелений чай захищають від старіння та пігментації. Це дуже важливий момент, тому що вітамін С якраз зупиняє процеси старіння. Він відновлює, дає нашим клітинам максимально працювати самим. Вітамін С – це як заряд для нашої шкіри, це як адреналін для нашої шкіри. Тому періодично і говорять, що була гіалуронова кислота з вітаміном С. Тому що от, навіть дивіться, уявіть лимон, да, як ми беремо, і ми о, це зразу скривилося. От наша шкіра реагує так само, коли вона, і дивіться, вітамін С, від чого в нас, да, від хвороб. І от наша шкіра, вона дійсно отримує стреси від зовнішнього середовища. І тут саме цікавий момент, якщо ви не використовуєте періодично вітамін С з гіалуроновою кислотою, ваша шкіра, ваша клітина трошки починає вянути. Їй перестає вистачати цієї енергії. І хочу сказати чесно, відкровенно, я дізнавалася, що таке ботокс, і хотіла собі вколоти. Але коли мені запитали, я, я типу, пришліть фото, я вже прислала фото, у мене тут на лобі, да, дуже великі глибокі зморшки були, на те, що вона мені каже, вам спочатку потрібно там а, проколоти гіалуронову кислоту. Дуже цікавий факт, я кажу, навіщо мені, ну, якби надо, надо. Я думала, так, прийшов ботокс, ботокс колов і все. Ні, оказується, потрібно спочатку гіалуронова кислота з вітаміном С, а потім, а, для чого? Для того, щоб засвоївся, да, ботокс, нам треба свою шкіру збодрити. Бачите, як навіть даже от професійні косметологи з хірургічним втручанням, а вони знають, як це працює, да, і вони розуміють. І тоді, а я що зробила? Я взяла з, з косметики Артисти гіалуронову кислоту з вітаміном С, і я її просто пропрацювала собі місяць з апаратом. На що я потім через місяць відправляю їй фото, вона говорить, о, а ви що десь кололи? Розумієте, який момент? Неважливо, в якому ви вигляді дасте своїй шкірі. Просто апарат він намного, набагато далі пропрацював мою шкіру, да, всередини. Тому зверніть на це увагу, що гіалуронова кислота з вітаміном С – це як адреналін для нашої шкіри. Тому зелений чай – це дуже є в нас там е, маска така, да, я працюю з такою маскою, що е, вона робить релакс нашій шкірі. Вона е, повністю можна її кожного дня наносити. Вона, якщо ви після е, там якогось невдалого дня нанесете її, вона навіть заспокоїть, наскільки мене заспокоїть. Тому захищає від старінь. І, до речі, вітамін С, гіалуронова кислота, вони також е, працюють з пігментацією. І от хто мені говорить, що пігментація не виводиться, пігментація не виводиться, але саме пігментна пляма, вона стає світлішою, і у вас вирівнюється тон шкіри. І неважливо, скільки вам років. Якщо вам навіть там за п'ятдесят, за шістдесят, за сімдесят, золотий вік, да, все одно вони робляться світліше, тому що за, за рахунок вітаміну С, от ви а, навіть дослідження проводили, да, там на лимоні самому капали, чи на яблучку капала, да, і вона, ну, видно, що вона захищає, і вона вирівнює, вона зберігає сам наш тон шкіри. Це дуже важливий момент, тому що воно видно, як е, дорого ви виглядаєте. Я це так люблю говорити, тому що коли у вас правильний догляд, коли у вас правильний е, тон шкіри, це говорить про те, що у вас правильна, нормальна косметика. Можливо, вона не сильно дорого, тому що можна підібрати. І колаген, про що ми говорили, да, дуже важливий, тому що хочу сказати на особистому догляді, тому що а, недавно стикалася з такими аналізами, у мене дуже а, малий рівень колагену в організмі. Мені його, чому? Тому що ну, я практично цього, да, я там холодці не їм кожного дня, я бульйони поки що не варю, я по, по, да, по рекомендаціям нутриціолога нашого. І хочу сказати, що це, як оказалося, що це дуже важливий момент. І плюс я ще й не п'ю його навіть в дієтичних добавках. Чому я цього не роблю? Тому що ну, я достатньо не, не поглиналася в цю інформацію. Для мене це було неважливо. А зараз, коли я пройшла цю діагностику, я зробила собі деякі аналізи, я розумію, що це дуже важливий момент. Тому ми, дівчата, звертаємо увагу, особливо хто після двадцяти п'яти тридцяти років, ми звертаємо на рівень взагалі колагену в нашому організмі. Ми максим... Зараз навіть є такі штучки роблять, такі желейні, да, спеціально продається для того, щоб жінка, ну, навіть в такому вигляді його приймала. Це дуже важливий момент, зверніть на це увагу. Для того, щоб якщо ви хочете максимально довше зберегти свою шкіру пружною, гарною, да, еластичною, потрібен колаген. Вітамін... Ага, вибачаюсь. Мене зараз добре чути чи ні?
Так, добре.
А, добре, дякую, бо коли дзвонять, тоді збивається. Так, поїхали далі. Дивіться, це таки було два-три вже причини: масаж та захист. Лімфодренаж. Дуже класно говорять на наших марафонах дівчата, спеціальний є спеціаліст, який працює а, самомасажами, який розповідає прям, як треба робити промасажувати. Не просто коли ми вмиваємося, тому що коли я вмиваюся, я також пропрацьовую свою шкіру. Але я дізналась, коли вони роблять такі моменти, як такі, знаєте, як трубочки, да, і наскільки, якщо у вас береться воно, у вас еластична шкіра. Якщо у вас навіть отак не береться, то це вже сигнал про те, що у вас під шкірою є проблеми, є застої. Це дуже важливий момент, коли, ну, я це все дізналася на цих марафонах, на яких проходять щомісяця. Дуже важливі, цікаві такі там програми, цікаві експерти, якого буде бажання, можете дізнатися нижче по бажанню. Да? Хочу сказати, там саме масажі, вони якраз і розпрацьовують, розганяють нашу лімфу, розпрацьовують наші зморшки. Чому, дивіться, коли в нас вже глибокі зморшки, зріла шкіра, ми до цього готові. Я дуже обожнюю тих жінок, які позитивно в цьому віці мислять стосовно своїх зморшок, вони навіть пишаються. І коли я тут в Італії зустрічаю жінок з сивим волоссям, і, а вони доглянуті, вони такі доглянуті, що не скажеш, що їм там сімдесят, вісімдесят, вона не фарбується, бо вона розуміє, що це її там, ну, ну якби, що це її вік. Вона, знаєте, люди в такому віці – це герої. Вони признають те, що вони вже, ну, якби в такому віці, але вони не перестають кайфувати від життя, вони не перестають за собою доглядати, вони подорожують, вони кайфують. Я була недавно на морі, я побачила, які там а, сімейні пари просто ходять, вони вже, ну, видно, в золотому такому, золотому, золотому віці. І, ну, вони не соромляться ні свого тіла, ні свого зовнішнього вигляду. Якщо є зморшки, ну що вони зморшки? Якщо ти мені можеш їх прибрати, окей, якщо ні, то я буду жити далі. Я не буду йти колоть ботокс, я не буду там Правильний просто догляд, і вона кайфує від життя. Все, це просто кайф, ну, я не знаю, для мене це просто, я навіть говорю, в мене мурашки по кожі. Тому вони займаються такими там і спортом, да, і, і одна, я знаю точно, у мене там була клієнтка, яка каже, я займаюся е, тим самим, да, там самомасажем вдома. Вона на йогу ходить тут в парку, ось бачу там, не то, що молодіж, а от вони в такому віці, вони просто за собою доглядають, вони себе люблять, просто себе люблять. Я скажу чесно, я себе полюбила так давно, і це все через догляд. Коли я почала, привела себе до ладу, коли я там змінила там свою трошки зовнішність, о, я себе покохала, і все, а вони себе, мабуть, з дитинства кохають. Тому, дивіться, звертаємо увагу, п'ять хвилин, дівчата, п'ять хвилин на день нічого вам не змінять і не приберуть, а, менше справ у вас від цього не стане, більше також. п'ять хвилин, чи ввечері, чи вранці, просто по масажу, ви знаєте як, не знаєте, куча технік, да, в інстаграмах є, і в телеграмах, куча є, а взагалі, якщо до хорошого експерта попасти, це взагалі буде дуже круто. Тому, так, а ну скажіть, як мене чути?
Добре. Іра, включи звук.
Все, та й то я этот, казала своїм операторам. А, дивіться, дуже, дивіться, то, чому от саме, саме, от, Ліза, перезвони. Мене чути?
Так.
Я вибачаюсь, ну це не я. Не званять. Так, підви, підвищує тонус, зменшує набряки, формує чіткий овал лиця. От за набряки, я те, що вам тільки що проговорювала, да, дуже це важливий момент, тому що ми навіть не думаємо, ми думаємо, що ми поправилися, і там все у нас, наш жирок сидить, і все. Ні, дівчата, буває таке, що ви тут худнете, лице не худне. Це вже застої, і вони шкодять нашій шкірі, вони шкодять нашому організму, коли в нашу, це, це може бути по всьому тілу, а ми зараз говоримо за лице, да? В лиці також можуть бути застої, особливо отут, ось, особливо тут і особливо отут. Це не це де другі подбородки, вони також прибираються і прибираються елементарними а, самомасажами. Не треба ходити ботокси колоть. Якщо ви поколите і побачите результати, які дівчата після марафонів виставляють, це просто, вони просто підтягують і міняють овал свого обличчя. Дуже цікаві техніки там. І хочу сказати, ес пе еф щодня. Коли ви захищаєте, неважливо, скільки вам років, і якщо в тональній основі є кількість ес пе еф, того, що потрібно, мінімум тридцять, мінімум. Що таке ес пе еф? Це захист, він закриває, він як щит для нашої шкіри. Неважливо, чи є сонце, чи нема сонця, чи це в приміщенні, чи це не в приміщенні. Ви працюєте з ноутбуками, з телефонами, це все йде випромінювання на ваше лице. І чим більше ви його закриваєте, тим ви відтягуєте процес старіння. Тому що ес пе еф, чому говорять, на сонці дуже багато не можна знаходитися. Ви зверніть увагу на саму шкіру. Я коли звернула після моря на шкіру і да, так береш, то вона навіть вже як наче постаріла років на п'ять, поки вона відійде, поки це сонце зійде. Хоча я їй захищала шкіру, я там десь забула, десь, я, до речі, дуже цікавий факт був на морі. Мені намазала дитина і дуже погано розтерла, дуже погано, і вийшла така, такі плямки. Ну я спочатку не побачила, воно так було, було, потім вже я коли там пройшло там півтори-дві години, я вже так стерла, воно вже і змилась, наче. Коли я прийшла додому, я роздягнулася, я не зрозуміла, що в мене таке. Я плямами, просто плямами. Я сидю і думаю, гадаю, що це так загорало, що це воно в мене плямами. Коли мені моя знайома говорить, та ні, це, каже, <laughs> це ти помниш, тебе каже, мала це намазувала, каже, і воно в тебе залишилося такими плямками. Ви уявляєте, як цей захист працює? А там було ес пе еф п'ятдесят на тіло, да, там. І хоча лице я пропрацьовую там і захистом кремом, потім тональна основа. Тобто в мене на лиці не, не було, воно рівно, і навіть тон шкіри він особо не змінився, я особо не, ну, не згоріла і не загоріла. Тому фотостарі, це захист від фотостаріння, від мінімум тридцяти і можна п'ятдесят навіть закривати і не боятися, і це дуже буде добре, якщо ви це робитимете. Так, ідеальний ритуал для догляду. Ну, про те, що ми говорили. Я взагалі роблю індивідуальні підбори. Я знаю, як правильно підібрати, для якої вікової категорії, Особливо для такого золотого віку, і взагалі кому після тридцяти-тридцяти п'яти, це мій взагалі такий вік, з яким я працюю дуже часто. І консультації, і а, там чистки обличчя, взагалі, неважливо, це Україна чи Італія, навіть в Полонії, тобто в Полонії, Польща, це по-італійськи Полонія. До речі, просто треба звертати на це увагу. Якщо ви правильно підібрете, підберете собі догляд, якщо ви правильно підберете базу, головне підібрати правильно базу. Якщо ви правильно це зробите, у вас вже будуть перші результати буквально через день, через два. Якщо ви не бачите ніякого результату і у вас іде застій, тому що дуже багато моїх знайомих навіть користуються правильною косметикою, наші підібрали правильно, да, очищення, тонізування, зволоження, але є мінус великий, вони не бачать ніяких змін. Це сигнал номер один. Якщо ви на протязі якогось певного дня, періоду, там, там тиждень, два, три, ніяких не бачите змін на обличчі, кричимо СОС. Просто це вже не, не то. Неважливо навіть скільки вам років, можливо, це вам буде тридцять п'ять, можливо, це вам буде п'ятдесят п'ять, шістдесят. Повинен все одно бути якийсь результат. Якщо немає ніякого результату, значить щось неправильно підібране. Значить неправильне нанесення якоїсь поетапності, значить неправильно підібрана система. Дуже важливий цей сигнал, тому що дуже мало людей на це звертають увагу. Так, я ж користуюся і думаю, що косметика, якщо правильно її підібрати, неважливо, яка її буде ціна. Якщо правильно це зробити, правильно підібратися особисто для вас, тому що я завжди говорю, ми індивідуальність, ми кожна людина, вона різна, кожна тип шкіри може бути загальний, там комбінована, суха, там різна, але ми всі різні. Ми різно харчуємося, ми різно живемо в, в різній географії, ми, ну, ми дуже різні, взагалі різні. Ми, дивіться, навіть по психотипам, по взагалі настроям, да, ми всі різні. От як знаки зодіака, вони теж наші стандарт для одних, а вони ми всі різні. Тому ми звертаємо для себе, підбираємо індивідуально. Дивіться, для чого потім додатковий догляд? З додатковим доглядом трошки легше. Чому? Тому що ми повинні знати стандарт. Гіалуронова кислота з вітаміном С. Це должно бути по-любому. І зволоження. Це два таких момента, якщо вони будуть в вашому асортименті косметики завжди, гіалуронова кислота з вітаміном С, вона можна періодично, да, періодично. Наприклад, місяць покористувалися, там два-три не користуємося, знову потім місяць покористувалися, два-три не користуємося, або чотири-п'ять, в залежності від віку, в залежності від вашої потреби. Чому я завжди говорю? Не бійтеся звертатися до своїх косметологів, до своїх б'юти-майстрів. Задовбуйте їх, того, що там, от, в мене ось це зморшка. Повірте, якщо класний, гарний косметолог або б'юти-майстер, він знає, як її прибрати. Неважливо, хай даже вона буде не повністю прибрана, але як її згладити, як покращити її стан, він повинен знати сто відсотків. Якщо ви йдете до косметолога, до взагалі там в кабінет якийсь, і він вам не рекомендує основного базового догляду, очищення, тонізування, зволоження, закрийте туди дорогу. Про, я це кажу відверто, тому що я вже це пройшла. Скільки дівчат після тих косметологів приходять і говорять, мені нічого не допомагає. Бо вколола ботокс, вона пішла через місяць, його витягнула, тому що, ну, ботокс, він просто... Ну як, він просто, зараз тим паче на десять, на чотири-п'ять місяців, він просто вам розгладить, і, і це буде дубове, отут, наприклад, це я коли дізналася, тоді теж мене зупинилася. Буде просто, знаєте, дубово, не зможете не зробити ніяких ні емоцій, нічого, не, не, воно не буде шевелитися толком. Ну, тобто я рекомендую до останнього випробувати все, щоб це все було природним шляхом. Ліпідний крем, відновлення захисного бар'єру шкіри. Тут з кремом треба бути трошки обережним. Якщо ви трошки починаєте тільки понурюватись в цей світ краси, да, іменно в догляд, я б звернула увагу про краще вибирати крем не для зрілої шкіри, тому що дівчата після двадцяти п'яти вважають, що в них вже зріла шкіра. Ні, дівчата, до п'ятдесяти п'яти років наша шкіра в змозі боротися зі старінням сама. Ви це, якщо зараз вникнете в цю фразу, ви зрозумієте. Більш, до п'ятдесяти п'яти років. От я з косметикою працюю, яка допомагає нашій клітині працювати самій. Вона не працює замість неї, вона підпитує нашу клітину для того, щоб вона почала працювати інтенсивніше сама. І до п'ятдесяти п'яти років, от саме з, з цією косметикою, що я працюю, вона йде з накопичувальним ефектом. Вона може вау-вау-вау результати не дати вам через місяць, буде результат сто відсотків, але вона може дати не через місяць, там, а через роки. Ну, тому що жінки з п'ятдесяти п'яти років, якщо починають доглядати з цією косметикою з тридцяти до сорока в неї буде шкіра краще, ніж в тридцять. Це, ну, це вже провірено, <laughs> все на мені, чесно. Дивіться, тоді е, звертаємо ще увагу, то також зріла шкіра нас дуже любить, тендітна. Ми, по-перше, ментально ми дорослішаємо, да? Ми розуміємо, нам хочеться трошки більше кайфувати. До речі, е, хто передивиться і захоче гайд, в мене є дуже цікавий там з е, такими ритуалами, дуже цікавий, сама складала, хочу сказати. І е, дуже такі цікаві моменти там є, хто хоче, то можете попросити, ну, написати гайд слово, я обов'язково вам його скину. Е, це. І тут, дивіться, такі є моменти, я це особливо люблю. Догляд ретельно патчами. Я дуже обожнюю патчі. Я раніше, чесно скажу, не користувалася, я все чула, але я завжди боялася, бо я не знала, як ними користуватися, як їх правильно накладати, для чого взагалі вони. Бо я взагалі не люблю в магазинах купляти цей мас-маркет, щоб потім на свою шкіру нанести і не знати, що. Ну, я це дуже боюся і не тому я до косметологів не ходжу. Тому дуже важливий момент, коли з'явилися Artistry Studio, я була просто в захваті. Я перше, що замовила, це патчі, і очищення мені дуже сподобалось. Тому я, коли зараз роблю патчі, <laughs> я відчуваю себе, ну, знаєте, більше, ніж завжди. Ну, таки, мене настрій прям піднімається, я кайфую від того, що є патчі, я можу там прикрасити своє обличчя, зробити там а, сама потім там самомасаж маленький. Ну, це, знаєте, це такі жіночі маленькі м- ритуали, які піднімають самооцінку. Ну, я скажу чесно, мені вони дуже піднімають. І хочу сказати, коли ми виходимо, коли ми вже це зробили, ми нанесли ес пе еф. Це дуже важливий момент. Дивіться, якщо правильно підібрати догляд, якщо зробити собі систему, якщо зробити собі регулярність, як зробити собі регулярність, тому що дуже багато дівчат, по-перше, ми так швидко і багато про це говоримо, а коли людина придбає до себе додому якийсь набір, він може стояти в неї тижня два-три, поки їй там експерт не напише, чи ти використовуєш, а вона не знає, як його використовувати. Скажу чесно, на особистому досвіді таке було. А, вона не, просто вона не запам'ятала. Ну, ми такі всі ділові експерти, вже знаємо, та що там таке, да? А де людина, і особливо, коли я починала, людина, ну, не знає. Я своїм клієнтам що беру, роблю? Я пишу, це номер один. Вмилися, змили. Тоні, тонізування, це номер два. Взяли спонжик, тонізування нанесли, не змиваємо. Я так і пишу, пишу покроково кожен, тому що а, ну, ми так думаємо, що всі все про це знають. Ну, оказується, що не знають. І вони бояться задати вам це питання. Тому дуже велике прохання, хто попадає до мене на консультацію, на якісь розбори, не соромимося задавати домашні не соромимося задавати питання, тому що не задане саме таке глупе і неякісне питання, це яке не задане питання. Я люблю прям до, коли людина починає задавати питання, я бачу, що вона цікавиться. Можливо, їй вона і не буде задавати, а коли прийде додому, вона не буде знати і боятися мені задати питання. Ні, вони з дівчата зараз вже знають мене, вони мені пишуть, я вже забула. Я їм прям пишу повідомлення, ставлю, що за чим, що куди і куди сюди. І тобто, коли ми правильно вже це все зробили, ми прописали, базу прописали, я контролюю на протязі там певного часу. Хочу сказати, я дуже ретельно відношуся до своїх клієнтів, особливо ті, хто йде до мене на наставництво. Ми кожного дня на зізвоні. Якщо немає якогось результату, фотоотчот мені йде. Якщо немає якогось результату, я це бачу, тому що я з жінками працювала, я кажу, де, чого в тебе не пішла там зморшка? А вона, а вона мені, не знаю, я все робила правильно, окей, я говорю, давай ти мені присилаєш те, що відео прям, що ти робила. І вона, оказується, вона неправильно е, працювала з апаратом вдома, неправильно на зони навколо очей. Кажеться, це такою дрібничкою, але це дуже важливий момент. Якщо ви неправильно, або неправильно наносите засіб, або неправильно підібрали, або неправильно його, з ним взагалі працюєте там з насадками, вже у вас є які апарати, які у вас є там е, моменти, ви не досягнете того результату, який ви хочете. І якщо, чому е, не то, що придумали, зробили, і також я це пропрацювала, що є особисте наставництво. Чому? Тому що я беру за ручку з самого початку, куди ми йдемо, до чого ми прописуємо, йдемо, як ми йдемо, куди ми йдемо. Тобто ми це все прописуємо і потім складаємо цей шлях. І коли ми цей шлях проходимо і бачимо цей певний результат, тоді ми бачимо, дивіться, якщо все правильно зробити, на вісімдесят п'ять відсотків вже за місяць у вас буде покращений стан шкіри. На вісімдесят п'ять відсотків. Це Покращиться текстура, це з'явиться, ну, знаєте, у кож... по-перше, я хочу сказати, що у кожного своє, свій запит, да? І от коли ми, чому ми пишемо точку А, точку Б, куди ми хочемо прийти, і потім ми по дорозі ще зупиняємося на точці С, да? На всяких цих зупинках ми пропрацьовуємо, проговорюємо, що саме ми вже змінили, що саме у нас вже покращилось, на що ми зробимо зараз акцент, на що ми зробимо пізніше акцент. Це дуже важливо, тому що порекомендувати купити ми всі можемо, і ну, не всі можемо, але купити ми можемо і купити, і воно буде просто вдома стояти. Це також дуже важливе питання. Тому дивіться, зменшення зморшок, як вам такий результат, якщо ви правильно підберете, правильно пройдете і зробите на сімдесят відсотків вже на протязі двох-трьох тижнів у вас буде результат. Покращення, зменшення, навіть якщо ми говоримо за шкіру тридцять п'ять плюс, а мімічні зморшки можуть піти, глибокі зморшки розправляться більше. Взагалі, зменшення візуально зморшки, у вас ви, це відбудеться на сімдесят відсотків. Ну, це просто крутий результат. Це мої особисті дослідження, мої особисті, особисті практики, які я спостерігала у своїх клієнтів, які ходили просто до мене, нічого не користувалися вдома, а просто ходили до мене на процедури раз на два тижні. Достатньо було. Дивіться, рівень зволоження. Якщо ви правильно підбираєте собі догляд, сто відсотків я всім рекомендую, і в складі тієї косметики, яку я рекомендую, там сто відсотків завжди є максимальне зволоження. То наша шкіра на дев'яносто відсотків активується зі зволоженням. Тому так.
Ірусь, я тебе не бачу. Тільки в мене так?
О. Валентина, ну підкажіть, будь ласка, ви мене бачите? Бо в мене наче нічого не мінялося. А ну, щас. А зараз?
Бо зараз все нормально.
А, може щось якийсь збой. А, тому я хочу сказати, дуже важливий момент а, стосовно того, що покращення будуть, пропрацювання будуть, якщо ви зробите конкретні чіткі кроки, про які ми сьогодні проговорили. А, правильно підбираємо догляд, працюємо зі своєю шкірою, максимально навіть два рази вмиваємося. Якщо ви тільки починаєте свій догляд, ви можете його вже вдосконалити, свою шкіру, краще зробити. Уже на, через день-два у вас буде класний суперовий результат. Якщо ви правильно підбираєте, якщо ви правильно наносите, у вас навіть зменшення, буде світліша шкіра, це однозначно, буде зменшення зморшок, вони навіть глибокі вже будуть розпрямлятися. А ви уявіть, який результат буде через тиждень, через два, через місяць. Дуже чому я кажу, коли ви починаєте щось нове, якийсь догляд, ви хочете провірити свою, саме той момент провірити, чи вона вам підходить, чи не підходить, візьміть, будь ласка, для себе, пропишіть ту точку Б, на яку ви хочете прийти, там на два тижні, от на два тижні пропишіть. І якщо ви будете бачити результат через два тижні, значить це ваш догляд, це значить ваш результат. І значить, а взагалі, якщо ви вже вмилися, ви відчуваєте десь якийсь дискомфорт, ви відчуваєте десь пощіпування, десь якісь є моменти, <clears throat> зверніть на це увагу. Можливо, вам щось неправильно підібрали, порекомендували, або це саме не ваш догляд, і вам потрібно в цьому розібратися. Тому я хочу сказати, по-перше, ті, хто знаходиться в цій б'юті-школі, або взагалі у вас є знайомі, які хотіли потрапити на консультацію, я запрошую, ви можете запросити цю людину сюди в б'юті-школу школу і написати мені, бо тільки тут ті люди, які знаходяться в б'юті-школі, вони отримують консультацію мою безкоштовно. Так вона коштує не, не так, звичайно, і дорого, але е, потрібно бути підписаним тут, щоб отримати її безкоштовно. І е, хочу сказати, що є особисте наставництво, це беремо ми за ручку і йдемо з вами, неважливо, від якої ваша навіть косметика. Я працюю зі своєю косметикою, у вас, можливо, є своя косметика, можливо, у вас просто є вже свій догляд, і ми його просто переглянемо, розберемо, і я порекомендую вам, як, як його правильно наносити, що за чим наносити. Тому рекомендую, і ті, хто буде переглядати це відео а, і захоче попасти на консультацію або підібрати собі догляд, пишемо «хочу догляд», Хочу догляд, я навіть підпишу про, по, під відео, да, цю фразу пишемо або в коментарях, або під низом під цим відео, і тоді ми з вами списуємося в особистих, і ви потрапляєте до мене на безкоштовну консультацію. Ми з вами обговорюємо всі моменти, і хочу сказати, побажати, що все можна змінити, якщо ви не берете на себе відповідальність. Дуже важливий момент в цьому житті, коли в будь-якій сфері, в будь-якому починанні, якщо ви берете відповідальність за своє життя, за свій стан, за свій настрій, це все ваш вибір. Якщо у вас цього немає, немає енергії, немає настрою, немає догляду, немає результату на обличчі, немає результату на тілі, немає результату в бізнесі, це все ваш вибір. Тому обирайте найкраще, будьте найкращими. Якщо є запитання, я готова послухати і відповісти, а якщо ні, то будемо продов... закінчувати. І